Пане Ігоре, а можна таке запитання відверте? Дивіться, в мене немає військового досвіду, я ніколи не воював, я не знаю, як це влаштовано. Все, що я роблю, це спостерігаю там протягом 2 плюс років за тим, як зараз відбувається ця війна, якої інтенсивності ця війна, що, там, як сторони воюють і так далі. І коли я чую інформацію про те, що там Франція надійшла нам інструкторів НАТО, там Британія може це зробити, там Німеччина, ще хтось, я думаю, а який досвід у цих інструкторів НАТО і чому вони можуть навчити наших хлопців, які 2 плюс роки воюють на цій війні, яка є другою за масштабом після Другої світової? Як ці французи можуть навчити наших українських хлопців? Чому вони їх можуть навчити? Яким досвідом? Може, це нам треба їх учити? От я цього не можу зрозуміти.
Є особливість, по-перше, по французькій зброї, і тут підхід очевидний, на мій погляд. Тобто є зброя, яку треба освоїти, щоб це робити швидко. Країна, яка виробляє зброю цю, яка експлуатує, може допомогти нашим це зробити досить швидко. Це по-перше. По-друге, до цього нам допомагали, ну, крім, опять-таки, по навчанню і тренуванням на конкретній зброї, яку надавали, і це важливо і зрозуміло, яким чином це проводиться. Причому, якщо це проводилося в цих країнах, то це було відносно, ну, не відносно, а безпечно. А якщо навчати тут, то росіяни проводять розвідку, полюють і наносять удари до місця нашої підготовки. Але це по конкретній якоїсь зброї, скоріше всього. Крім того, окреме питання по загальній підготовці. Можна сказати, для того, щоб от зараз відбувається мобілізація, треба проходити не менше місяця якби загальної базової підготовки, а потім готуватися конкретно по воєнній спеціальності. І на підготовку цю загальну потрібен час, потрібні люди, а людей військових у нас не вистачає на ведення бойових дій. Тому, якщо якась країна допомагає такого роду фахівцями, які підготують і візьмуть на себе цю загальну підготовку, то чи є це нам допомога? Безумовно. А якщо це допомагає, тому що в цей час ці військових, ну, вони можуть виконувати свої функціональні обов'язки по захисту, по веденню бойових дій на лінії зіткнення, де не вистачає, от, після боїв запеклих, наприклад, там в Часовому Ярі, передавали інформацію з лінії зіткнення, є окремі роти, які залишаються там по взводу. Ну так, значить, треба ж військовослужбовців для того, щоб виконувати завдання і поповнювати наші ці роти. Тобто такого роду допомога нам потрібна. А потім ми ж знаємо підходи, що важливо якби початок справи – це 80-85% успіху. Тому що якщо ми починаємо з такого роду фахівців, то може просуватися далі. Ви подивіться, Польща і країни Балтії говорять про те, що вони не будуть чекати. До речі, це дуже важливо. Коли підійдуть, наприклад, як там кажуть росіяни, захоплять Україну, прийдуть на їх кордони, і там розглядається по даже доктрині натовській, вони поміняли, до речі, і в цьому ми їм допомогли. Тобто по попередньому варіанту цієї доктрини, значить, росіяни починали бойові дії, заходили на території, і тільки там через якийсь час під резерви НАТО наближались до цих країн і, значить, велись відповідно бойові дії. Зрозуміло, що ці країни і Польща це питання піднімали, що це їх не влаштовує. І в зв'язку з цим завели, але по батальйону. Ну, що таке батальйони? По батальйону в три країни Балтії, в Польщу, там в Румунію. От, вони не вирішують це питання. І зрозуміло, що при таких підходах це буде не так гостро, як попередньому, тобто вони добились такого роду змін, але все рівно з урахуванням потуги, яке є у росіян, підготовки їх ведення бойових дій, все рівно, значить, будуть заходити. А що значить для країни зайти росіянами, вони бачать по нашим територіям, починаючи навколо Києва і по іншим. Їх це теж не влаштовує. В зв'язку з цим вони приймають рішення, що якщо піде такі, ну, Макрон сказав, що для нього принципово Київ, Одеса, наприклад, да, ці країни вважають там свої, поки ще не озвучені, але зрозуміло, що якщо буде погіршуватися ситуація, вони сказали, ми будемо починати з підтримки і воювати з росіянами, не чекати, коли вони прийдуть на наші кордони і будуть заходити, а будемо це робити з упередженням. Це абсолютно вірний погляд і шлях по об'єктивним законам ведення війни. Тут їх можна зрозуміти і це підтримувати в цьому, тому що це підтримка і ведення нами відповідних бойових дій.
Пане Ігоре, хочу вас ще запитати, як ви ставитесь до того, що засуджені будуть у нас тепер служити, вони, я так розумію, будуть служити в спеціальних штурмових підрозділах, вони складаються з таких самих ув'язнених, про це каже міністр юстиції Малюська, і будуть штурмовиками, тобто монолітні підрозділи, в рамках яких будуть ось лише засуджені. Що думаєте?
Тут двоякий можливий підхід. По-перше, якщо це, а ми маємо надію, і так чи інакше ми бачимо досвід росіян, у ворога треба вчитися всьому, що є корисне. Вони, до речі, приймають наше багато що і в озброєнні, в техніці, тактиці, і все, що бачать корисне, вони приймають і намагаються якомога швидше реалізувати у себе. Тому це не українське ноу-хау вивчати стан ворога, якісь прийоми, якісь озброєння, які б додало силам оборони України, а загальний підхід, питання у реалізації. В зв'язку з цим, якщо ми за критеріями, я взагалі завжди намагаюся таким чином мати цей критерій, і це корисно діям Сил оборони України, це допоможе тим нашим військовим, які зараз на лінії зіткнення. Ми говорили, що на окремих напрямах в зв'язку з веденням інтенсивних бойових дій в ротах залишилось по взводу нашим. Нам потрібна допомога, всім військовим нашим хлопцям потрібна допомога. Це буде допомога? Так, нема питань, це треба реалізовувати і це треба робити. Безумовно, якісь піде, це ж треба засвоїти, реалізувати, це буде там і помилки, бо це важка справа, яка зветься війною. Але так чи інакше, це, при організації відповідно, я думаю, зробиться більше повинно бути і буде позитива і допомога нашим хлопцям на передовій. І тому це треба робити.
Дозвольте в завершення, пане Ігоре, поцікавитися дещо іншою темою. Вона не стосується української війни, але в останній час багато з'являється доволі тривожних повідомлень. Я зараз про Китай і Тайвань. Ну от китайці починають навчання, фактично там оточують Тайвань, і там ми бачимо велику кількість надводних засобів, там навіть авіацію подекуди спостерігаємо. І от декілька видань пишуть про те, що на початку червня Китай нібито здійснить інтервенцію на Тайвань. І от видання The Telegraph через декілька днів пише про те, що Китай готує великий військовий флот для вторгнення на Тайвань. Тобто це вже декілька різних ЗМІ пишуть про відповідне вторгнення Китаю на Тайвань. Як ви вважаєте, чи дійсно можливий ось такий розвиток подій?
Я думаю, що не слід виключати такий сценарій. Підхід відомий військовий, що треба опрацьовувати різний, в тому числі найгірший в даному випадку з точки зору сил, які підтримують Тайвань, в першу чергу американців, ну і інших, які бачать, що це протидія авторитарним режимам по світу. От. І тому до цього готується і Тайвань. Ми знаємо, Макфол – це голова комітету, республіканець, крило Трампа, показував в Конгресі те, що треба надавати дозвілу американцям і уряду адміністрації Байдена українцям по застосуванню зброї, надавати якомога більше сучасної зброї, і сказав про те, що Тайваню Америка буде надавати саме сучасну зброю, а не таку застарілу, про якісь роки там пройшли, все, яке вони надають українцям. Ну, ми тут пам'ятаємо погляди, і головне не тільки погляди і заяви, а реалізацію, яким чином ті ж американці відносяться до Ізраїля, які були удари по Ізраїлю повітряних засобів іранських, як всі сформували дуже потужну, це приклад, поки такий, я б сказав, рекордний в світі, як можна організувати систему протиповітряної, протиракетної оборони, яка дозволила Ізраїлю більшість цілей познищувати, і ураження там були об'єктом Ізраїля невеликі. І ми знаємо, що під час паузи цієї на півроку, значить, нам там 300 мільйонів десь Байден в кишені знайшов і допоміг вже, коли фактично вирішилось питання. А ізраїльтяни отримали і F-35, які дорожчі з F-16 в рази, і бомби відповідні, значить, засуджуючи, причому з боку Америки, це одне місце, яке залишилось, місто місто на півдні сектора Гази, і це місто є місцем зосередження залишків Хамасу. Незважаючи на це, на те, що Нетаньяху зараз виправдовується, там вдарили по лагерю, по цьому, вот, загинули люди, війна, да, можна поспівчувати, все це зрозуміло, але от таки вибачався за це Нетаньяху, так чи інакше, допомога Ізраїлю така була. Тобто Ізраїлю, якщо і Тайваню надається допомога якісним, сучасним озброєнням, це відрізняється від України, на жаль. І коли от ми задавали питання після того, як відбили удари по Ізраїлю, говорили, ну, до того вони казали, ви не члени НАТО, от коли, тоді і все таке інше. Але цей приклади і ці приклади показують, що питання не в цьому. Питання в тому, що вони не признають нас як повноправна країна, європейська, світова, прогресивних країн, які борються не тільки за свою свободу, демократію, по гаслам вони нас підтримують, але це впливає на світовий порядок, безпеку в світі, і треба підтримувати нашу країну і відповідним чином відноситися в своїй допомозі. Будемо думати і хочемо побачити, що зміни такого порядку будуть відбуватися.